Така тема. <laughs> На акумуляторі вона. Навіть, да, на акумуляторі. Якщо 60 тисяч це штука баксів, то 6,4 це 4 тисячі доларів. Дивіться, отака тема. 4 тисячі доларів. Там одне відео я записав, воно вийшло почти 4 минути. Його інстаграм не буде предлагати, то я пересніму до 3 минут. Короче, 4 тисячі доларів. Прикольно. Не знаю. За 4 тисячі доларів можна машину купити хорошу. Довольно хорошу, наверное. <laughs> Не знаю. Я давно. У мене прадік, я ще купляв тоді почти 70 тисяч доларів з налогами. Це було ух. 100 тисяч наїздив, стоїть в гаражі. Так. Отакі діла. А цей мопед виходить, ну, почти 3 тисячі доларів, без нічого. Без чогось. 160 двигатель, ну, хороший, мені нравится. Ну, я люблю це Honda. Мені Yamaha нравится. Сейчас я это, десь та Yamaha. А такі хондочки, такі як макаки, все, то получается штука баксов. Чуть більше, ніж штука баксов. Такі діла. Що вам ще показати? Холодильник давайте подивимося. 2600. Це виходить такий холодильник. Якщо два рази додати, то щось дорого. 500 доларів. Чи що? А ні, то не ціна. То не ціна, вибачте. Ціна ось о, 16. 16, ось о ціна. Ну, то це виходить 250 доларів. А, 250 доларів, оце ціна зверху. Це не ціна, це я не знаю, що це таке. І ось, дивіться, 24, це 400 доларів, щось таке. Отакий полученький холодильник. Ну і оцей мопедик Yamaha, ну така собі. 2000 доларів виходить. Якщо 60 тисяч, це 1000 доларів. Окей, thank you. <laughs> Отакі діло. І улюблена тема стиралки. 10 тисяч. 10 тисяч. А що це, короче? 100 баксів 6 тисяч. А тут это. Ну, 150 доларів чи що, я точно не посчитаю. Дивіться, стиралка така смішна. Ну все. Філіппіни супер! Пока-пока. З Філіппін.